В нашому магазині ви можете придбати рушники Magnum розміром 55 на 75 і 50 на 60. Це мікрофібровий рушник, який створений для сушіння авто. Це м'який рушник для безпечного сушіння. З мікрофібри з унікальним плетінням «вита петля». Має високу поглинаючу здатність, швидко та безпечно вбирає в себе воду, не залишаючи після себе розводів. Просто покладіть рушник на кузов автомобіля та потягніть за краї. І рушник одразу збере на себе всю вологу з машини. Рекомендується прати його окремо від інших тканин, не використовувати відбілювачі чи кондиціонери. Сушити рекомендується природним способом, але не рекомендують класти його на батарею. Виробник в нас Україна, рушник великого розміру. І ось так виглядає сам рушник. Як ви бачите, він має великий розмір, колір яскравий. Тканина дуже приємна на дотик і відчувається, що вона буде добре вбирати в себе воду. Тому переходь на сайт і замовляй, поки вона є в наявності.